Я вже підходжу до Бедронки. Наша любима Бедроночка. Там магазинчик, вход. Якщо чесно, я в цій Бедронці на кінці міста рідко буваю. Якщо мені щось потрібно в Ашані, то вже на самий кінець заходжу в цю Бедронку, а так то зазвичай в центрі міста купую. Я зайшла в Бедронку, як завжди, музичка, все остальне. Не знаю чому, я просто обожнюю Бедронку і обожнюю, просто обожнюю. Краб палички. Одразу знаходжу краб палички. Краб палички класичні від Вісі, Сурі Містік, 250 грам за 5,70. Тобто виходить все одно дешевше, ніж в Ашані. Повторюю, це залежить так само від виробника. Наприклад, я обожнюю краб-палички з Бедронки. Ну, просто смачні і крапочка. Одразу знаходжу масло екстра. Те саме, що я бачила в Ашані. Завартость жира так само 82. За цінника я не бачу. Нема цінника. <laughs> Це прикол. Знайшла 3,49 за 200 грам. Масло екстра 3,49 за 200 грам. Так само 200 грам, 82% жира. Кефір, і зараз заодно пошукаємо молоко. Я вже його знайшла. Все в одному місці. Це чудово. Так, молоко польське, яке ми дивилися в Ашані, літр. За літр 3,99. 3,2% жира. Тобто це за літр. Ми дивилися літр. Знайшла тільки польське млеко. Ще є від Млечна Доліна. Вона, до речі, дуже популярна в Польщі. Своїми виробами такими молочними. Да. І те, що бачила в Ашані, немає. Тільки мілк польське. Все. І ще раз повторю, на всякий випадок. Літра 3,99. Візьмемо в приклад 7,79 за 300 грам. Але це вже так масло-масло, але все одно 82% жиру, але тут 300 грам. І воно велике, і за 7,79. Не можу знайти своє улюблене кофе від Starbucks. Серйозно, я обожнюю тут кофе. У нас в Радомі немає Starbucks, але кофе тут нереально смачне. До речі, підійшла вже до м'ясного виробництва. І зараз порівняємо. Знайшла в Бедронці сосиски Кракус 200 грам, такі як в Ашані, за 5,99. А берлінки також 5,99. Тобто Дві однакові ціни. В той час, як в Ашані була ніби різниця в злоту. В принципі, не так багато, але все одно різниця була. Так само позаді мене є на развес м'ясо. Куряче філе, все остальне, там грудка куріна і так далі. Але так само я не маю права і взагалі дозволу знімати іменно там. Тільки прилавки. Тому шкода, мені дуже прикро, але як в Ашані я не можу зняти на вагу. Тому дуже шкода, дуже шкода. Але так само я не бачу ковбасу. Таку прям колбаску ось довгу. Я не можу її так само порівняти, бо я не бачу. Тут є взагалі інші виробники. Але давайте візьмемо хоча б в приклад, скільки тут в Бедронці інший виробник і ціна. Я дуже вибачаюсь за те, як я говорю, адже я дуже часто спілкуюсь на польській. Я рідко спілкуюсь на українській в Польщі, тому мені дуже складно говорити на українській, бо я кожного дня говорю на польській. В мене знайомі тільки поляки, і тому моя рідна мова трішечки в мене забирає словниковий запас і додаю тільки польські слова, як говорю. Тому якщо будуть відео, де я щось сказала там по польській серії або там видає мі się, вибачаюсь дуже, бо дійсно я вже залежна від польської. Візьму, наприклад, ось таку колбасу. Це в нас вендліна країна. Трошки стерлася, але добре. 600 грам, 17,48 за таку палку колбаси. А тут пише 125 грам. А там пише 600. Трішечки мене намахують, да? Класно. Але підпис до цієї ковбаси. Цікаво. Різні види ковбаси. Навіть ось така є. Якщо це... Да, це ковбаса. Навіть не знаю, до чого це ковбаса, але добре, це ковбаса. Сало ніби. Не знаю. Не хочу позоритись. Тому промовчу. Хоча я вже це сказала. І так, 17,48 за 600 грамів ковбаси. Ось такої. Ну, там пише 125. Кому вірити, не знаю. Мука. Добра. Муку знайшла. Далі, що у мене? Ребята, за прилавком побачила м'ясо. Зараз гляну і вам розкажу. Хоча б, може, якщо вдасться, зроблю фотографію. Шукаю куряче філе.
Тут у нас коска з філета, кубики порізані, філе. І так, філе тут уже розважили. Ну, візьмемо, наприклад, 646 грамів курячого філе, дві грудки за 22,60. Даже вам покажу. Дві куріні грудки. 22,60, тут 22,50. До речі, це вже все розважили. Так само хімія. Персіл, що вам казала, тут дуже часто в капсулах. В порошках дуже, дуже рідко бачу, якщо чесно. Ми порівняли персіл в капсулах, там було ніби 13 чи скільки. Тут 38 штук, 47,99 за упаковочку. Ну тут 38 штук. Капсул. <laughs> 37 капсул. Я, до речі, попала в велику бедронку. Вибір все одно скудненький. Дійсно, там навіть половина пустих прилавків. Все дуже скупляють в п'ятницю, тому в суботу дуже рідко знайти якісь потрібні прям швидко продукти. Такі діла, такі діла, ребяточки. Глянемо ще на різні упакування. Ну, тут все одно персіл, 33 уже капсули. І за 33 капсули персілу я отримую персіл 33 капсули. За 33 капсули я отримую. Це ворик на шмічі. А немає ціни. Немає, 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 немає. <laughs> Не можу навіть знайти. Не можу знайти цінник на 33 капсули персілу. Але бачу XXL упакування порошка Аріель. І так само постараюсь знайти на онлайн Ашані магазину, щоб так само порівняти з бедронкою. Бо, наскільки я знаю, велике упакування. Побачила, що це знову капсули. Я думала, це порошок, але тут капсули. 44 капсули. Шок. Чи це порошок? Не можу зрозуміти, бо тут пише капсули. А це, скоріше, порошок. Ребяточки, я дізналася, що це порошок. І це також порошок. Тут 2,42 кілограма, але немає ціни. Добре, ціна за порошок 2,42 кілограма. Візір. Чесно, не знаю, як читається. 34,99 за майже 3 кілограма порошка. Я знайшла в Бедронці цукор. Я думала, що я навіть тут не знайду цукор, але знайшла. І так, тут є цукрова пудра.
І цукер білий. Грам цукру ми получимо 3,79. Ось такий кілограм цукру, і тут вже сипеться все, що тільки можна. Діамант, цукор білий, 3,79. За літр олії куявська. Піпшона туматі. І так, за літр ми отримуємо 5,99. Жепакова. Виробник Куявський. В принципі, я не пам'ятаю. І ще якась олія, але цінник тут взагалі зовсім інший. А, це за 2 літра. 1 літр, 2 літра. І так, я порівнювала хліб в Ашані, тостерний, але я його тут не бачу. Взагалі не бачу. А, бачу, брешу, бачу. І так, давайте глянемо на чорний хліб. Порізаний 4,49 за 450 грам. Так само чорний звичайний 3,59 за 500 грам. Це навіть білий. Це навіть білий. Ну і тостерний я знайшла звичайний в 500 грам 3,99. Навіть фокусу немає. А ну так, 3,99 за тостерний хліб. Я знайшла порошок візір, той, що ми дивилися тільки що в Бедронці. Ну, в мене в Радомі продається тільки 2,75, тобто 2 кг 750 грам того візіру. І, до речі, він коштує дорожче. 76,99 злотих. Тобто там добра різниця в скільки там 300 грамів того порошка, але все одно залишається дорожчим, ніж тут. Ну, до речі, на нього в Бедронці скидка зараз. Тому, може, ціна була б та сама. Навіть не можу сказати точно.